Працівники пересувної бригади Укрпошти Тростянецького відділення виїжджають, аби доставити пенсії, посилки та кореспонденцію в села прикордоння. Нині за планом відвідини Великої Писарівки та села Вільне, розповідає начальниця пересувного відділення номер тридцять шість Олена Зарубна.
Писарівка нам приходить по часу на одинадцять годин зазвичай, тому що ніхто не дозвониться, зв'язку немає, і ми стараємося вчасно приїхати до них. Є там у нас дівчинка молоденька, в якої постійно вайбер є, ну, інтернет, і тоді вже по вайберу з, з нею зв'язуємося, і вона переказує бабулькам, там, дідусям, які приходять на який час нам потрібно. Якщо є виплати, і, ну, ето, середина місяця це, ну, там багатенько, може чоловік і п'ятнадцять-двадцять буде одночасно.
Дороги взагалі нема, одне направлення, якщо чесно. І це кожен день приходиться а, дуже бути внимательним і, на, і наверх дивитися, і на ями. Загалом то вже тридцять, мабуть. А на почті четвертий год.
До Великої Писарівки їздить останні півтора року, розповідає пані Олена. Почали їздити одразу після того, як розбомбили місцеве поштове відділення.
Ну, не страшно не може бути, страшно кожного разу їдемо і хвилюємось, звичайно, але ж нас там чекають люди. Що зробиш? Треба їхати.
Медленно по Писарівці їхали. Ага. Ну, метрів та за двісті десь впереді. Був взрыв. На дорогі перед нами, перед нами.
Ну, перед машиною.
Ну, отак грубо, як ото машина їде, це так. Я остановився, думаю, що ж далі делать? Чи возвращаться, чи зараз почнеться, чи хто знає. Це ситуація така, що не передать словом. Я вже по автомату. Буває в пол, нажимаю газ, так що все по-разному. Найважче вернутися з рейсу. Кожен день їдеш і зовсім друга обстановка.
Окрім пенсій, посилок, каже Олена Зарубна, почали возити ліки.
Вже скільки місяців два, мабуть, газу немає, от як перебили в Краснопіллі, і світло стільки зробили. Але вони кожного місяця приходять і здійснюють платежі по старим квитанціям, може, їм навіть уже квитанції не ходять. По старим квитанціям, але вони все одно кидають гроші на рахунок, щоб їм не, щоб, щоб все було в них. Дуже часто почали ліки замовляти. Люди, ну, то що ж немає їм виїхати куди, діти перестали їздити, тому що теж, ну, така ж ситуація. Так вони через Укрпошту замовляють ліки, возимо ліки.
Кожного разу, коли під'їжджаємо до цього знаку, зупиняємося, подивимося в небо, послухаємо, помолимося і їдемо до наших клієнтів.
Як машина не підводила?
Машина нормальна, не підводить.
Олена Зарубна говорить, що у Великій Писарівці у них є два місця зустрічі з місцевими мешканцями. На перше цього разу ніхто з мешканців селища не прийшов. За час її роботи, каже пані Олена, це вперше. Почекавши хвилин десять, швидко переїжджаємо на друге місце. Тут місцева мешканка пані Наталя пояснює, чому нікого не було.
п'ятнадцять разів упало в центрі.
Да, утром, а? А, ото воно і є.
В Ізюминку магазин,
Отож і не буде, звісно.
Я пон...
повилітали там і вікна, і по гаражах, ну дуже.
Я понял. Ну, це ж.
Того ж і не буде, звісно.
Ну, так що я думаю, що тут сьогодні тебе ніхто й не... Зіронько. На ту суботу чи п'ятницю.
Все, до побачення. На слідуючу, да.
Да, ждем на ту, на той.
Уже ж пенсії тоді привеземо.
Да, все, все.
Пані Наталя каже, що нині в селищі є електрика, можна купити продукти і ліки, головне не потрапити під російський дрон.
Як витягли туди їм, звісно, що їм? Їм.
Пані Ната, а ви говорите, аптека працює таки, да?
Да, в нас Саша незамінімий є такий.
Працює.
Да?
Ну тільки ж туди нельзя, я ж вам кажу, доїхали до горки, воно бабах.
Да. А я сьогодні проскочила, проскочила.
Ну, це ж проскочив.
Проскочила туди і обратно і проскочила. Заховалась в Ізюминку, поки бахнуло. Усе, у нас є магазини, у нас є аптека, Саша у нас молодець.
Да.
Одне я нам, от як поїхати,
Слава Богу, тричі розбехало, да, і людина робить. І, і, сла- і слава, і, ну, спасіба їй велике.
да, як поїхати до врача, це просто катастрофа. Де він? Поки записатися, поки достояти чергу. Це не так то просто.
Ось тільки що. І ціле утро, і цілий день, і ціле, і ніч, і цілу ніч. Он, кажуть, центру п'ять розбехали.
Да, упало.
Ви отак, то ви от дуже опасно стали. Це ж дрони ось щас, ви що? Ото ховайтесь під той, ви так не стійте. Ото дуже страшно.
Вам допомагає це? Ви довго осваювали?
Да, я вже п'ятнадцять років на ходу.
<laughs> Допомагає?
Да.
Звісно, а де ж тут?
Да.
Ось треба швидко.
Я вже п'ят... да, п'ятнадцять років.
Тут треба нам, як і у магазин, то треба просто льотом.
Я сьогодні злітала пулею. Да.
Наступна зупинка пересувної бригади – село Вільне. Воно розташоване в семи кілометрах від Великої Писарівки. Олександр Калініченко говорить, що їхати треба швидко.
Да, да, я всегда туда, ну, це, пролі... пролітати надо, потому що от там, де ви знімали, а там якраз по центру машину одну взірвали. По- Посередині дороги.
Договорочку. Це на Україну чи Сумщину. Ілі я сюди положу його на стіл.
Тепер, говорить Олена Зарубна, можна повертатись до Тростянця. Додає, наступної п'ятниці очікують більше людей, адже буде пенсія.
Пенсію, допомоги отримують. Там залишилося, було дуже багато пенсіонерів у Писарівці, але залишилося сорок сім, ще яким ми возимо пенсію і виплачуємо. У Писарівці там жодного банкомата немає, де вони зможуть зняти пенсію. Ми беремо через касовий апарат, так, возимо квитанції за світло і за газ. Хоч і світла, і газу немає, але вони платять все одно.
Пенсії не треба, но платять.
Пенсії немає, але квитанції їм треба і заплатити треба.
Нині три пересувні бригади, які перебувають у підпорядкуванні відділення Укрпошти у Тростянці, говорить заступниця начальника відділення зв'язку Руслана Ведмідь, працюють в зоні бойових дій.
Наша пересувна бригада двадцять п'ята в Дмитрівці попала під обстріл. Їм пощастило, що вони тільки приїхали і стали під дерево. Коли дрон скинув от это вот вибуховий пристрій свій, їм побила машину дуже, дуже, но как бы ніхто не пострадав.
Велику Писарівку обслуговують дві бригади, говорить Руслана Ведмідь. Вони доставляють місцевим мешканцям пенсії, перекази та посилки два рази на тиждень. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, Новини, Сумщина.